Вітаю в ефірі Суспільне новини. В студії працює Анастасія Лоза. Мовою жестів перекладає Лідія Мовчаренко. Далі коротко про те, що побачите сьогодні у випуску. Ковдри, одяг, їжа, переноски і корм для тварин. Як чернігівці збирають допомогу для людей з Херсонщини, чиї будинки затопило внаслідок підриву росіянами Каховської греблі. Будинок на передовій. Скільки коштував ремонт багатоповерхівки на вулиці 1-ї танкової бригади у Чернігові, у який росіяни поцілили більше 30 разів. У разі тривоги відкриватиме двері в укриттях і бомбосховищах. Як працює система оповіщення, створена студентами та викладачами Чернігівської політехніки. Ковдри, одяг, їжа, переноски і корм для тварин. У Чернігові зранку містяни збирають допомогу для людей з Херсонщини, чиї будинки затопило внаслідок підриву росіянами Каховської греблі. Повідомлення про збір оголосили опівночі. Вже зранку чернігівці стали звозити допомогу одразу в кілька пунктів прийому гуманітарної допомоги. В чергах були і ті, хто торік від російських обстрілів втратив усе.
Я привозила все, що в мене є вдома, чесно кажучи. Зараз буду знову плакати, тому що побачила цей репортаж, ну, не може бути. Я складала просто все. Останній цукор з дому забрала і привезла сюди.
Річковий порт. На парковці одні автомобілі змінюють інші.
Это новое, девочки, одеяло.
Зранку у пункти збору допомоги для жителів Херсонщини з'їжджаються чернігівці.
Я сама була в такій ситуації, мене згорів будинок на Бобровиці, і я розумію, як це, коли потрібна допомога. Тому ми з мамою сьогодні вирішили хоч трішки, там гігієна, рушники були зайві. Те, що нам не потрібно, в принципі, воно ж потрібно іншим.
Люди привозять ковдри, одяг, ліки, переноски для тварин і їжу.
Люди їдуть і їдуть, бо ми тільки написали вчора пізно ввечері пост про те, що відкриваємо збір і їдемо до Херсону.
Привезла допомогу для Херсонщини і Наталія Висоцька, яка рік тому через обстріли лишилася без житла.
Повністю розрушено майно, і ми отримуємо багато гуманітарної допомоги, яку наразі вона мені просто не потрібна. І я хочу допомогти і тваринкам, і людинкам, які в цьому нуждаються.
З річкового порту допомога для жителів Херсонщини вирушить зранку 8 червня. Планували, що поїде один автобус, але люди вже принесли на три таких. Туди повезуть гуманітарну допомогу, а назад за потреби будуть перевозити до Чернігова людей і тварин, які потребуватимуть лікування і перетримки.
Ми будемо їх просто перевозити, допомагати стану своїми машинами і будемо перевозити Миколаїв і інші міста, які будуть їх приймати. Тобто, я не думаю, що дуже далеко. Але якщо вони будуть їхати, хтось виявить бажання, ми їх будемо вести в Чернігів. У нас вже є люди з Чернігова, які відгукнулися і які надали своє житло для того, щоб люди мали тимчасове безкоштовне проживання.
Збір допомоги в річковому порту триває один день, але, ймовірно, каже волонтерка Анна Нестеренко, пізніше організують ще один. Тим часом збір допомоги до 15:00 8 червня триватиме в Чернігівській політехніці. В університет люди зносять речі, ліки та продукти з довготривалим терміном зберігання. Пенсіонерка Галина принесла дитяче харчування, одяг та медикаменти.
Про цей збір дізналася із передачі по телевізору, і ми не можемо залишатися, щоб не допомогти людям.
Збір допомоги проводять студенти університету разом з громадською організацією «Українська монолітність». 8 червня всю зібрану допомогу вони відправлять поштою до волонтерів Херсону.
Максимально будемо збирати, скільки можемо. Мета – зібрати, наприклад, п'ятитонник, щоб надіслати новою поштою одразу напряму в Херсон як гуманітарну допомогу. Кошти, якщо у нас не вийде з безкоштовною доставкою, ми будемо покривати доставку за кошти людей, які долучилися до збору.
Дар'я Янушкевич, Олександра Мілашевська, Роман Репа, Валерій Циркун. Суспільне новини. Чернігів.
Будинок на передовій – саме так називають 14-поверхівку на вулиці 1-ї танкової бригади у Чернігові. У лютому-березні 2022 року російські війська поцілили в будинок близько 30 разів. 15 квартир були зруйновані повністю. Нині тут завершують відновлювальні роботи. Тут звели зруйновані стіни, залили підлогу та поставили вікна і двері. На це з міського бюджету витратили близько 22 мільйонів гривень, розповів Суспільному координатор будинку Геннадій Терещенко. Незважаючи на відновлені стіни, жителі зруйнованих квартир досі не можуть повернутися в свої домівки. Чому, розповість Ольга Онищенко.
Заходите. Проходите. Проходите, ветер сильный.
Власниця зруйнованої квартири у Чернігові Тетяна показує, як відновили її квартиру після влучання сюди російських снарядів.
Вот сделали стенку. Не знаю, зачем они ее сделали, ее не было. Вот поставили окна. Сюда залетел снарядик. Его замазали, все выгорело. Как видите, не знаю, жилое это, по мнению. Сделали тут здесь что-то ремонт, не сделали, я не вижу.
Квартира Тетяни на 14-му поверсі потрапила під обстріл першою. Будинок на колишній вулиці Білова, а зараз 1-ї танкової бригади 27. Російські війська почали обстрілювати від перших днів вторгнення. Тоді в будинок прилетіло понад 30 російських снарядів. 15 квартир були зруйновані повністю. Тут були відсутні стіни, стелі між квартирами та дірки від боєприпасів.
Це дім на передовій, а з другого це символ стійкості Чернігова, що тут, коли було з самого початку, будемо так говорити, рік тому, тобто десь на 31 травня, то люди боялись сюди ходити і всі казали, що він все одно впаде. Цей будинок, він як символ, що не вірили, що він буде відбудований, але він уже відбудований.
Нині в будинку завершують роботи з відновлення. Дмитро, власник квартири на 12-му поверсі, показує кімнату з новими стінами, стелею та підлогою.
В цій кімнаті лежало в людський зріст обламки оцих всіх потолків з верхніх поверхів. Це все було тут, до 14-го поверху була дирка. Ну і плюс ці плити також замінювали, тому що на них було велике навантаження, вони тріснули, їх теж замінювали. Поки що все під питанням з приводу внутрішніх робіт. Ну так, я ж кажу, основне вони зробили. Тобто вони залили пол, зробили потолок, цю стіну також повністю її не було, вона згорівша була. Але ж залишається питання по проводці, по трубам, по полу і так далі.
Спершу тут роботи виконувала будівельна компанія «Запоріжжя», пізніше – підрядна будівельна організація «Укртрансбуд». На відновлення будинку з міського бюджету виділили 22 мільйони гривень.
Роботи розпочались у жовтні 22-го року. Ну, він був в дуже поганому стані, у зруйнованому. Виконувалися демонтажні роботи, це цегляні стіни, потім плити перекриття, покрівля, перехідні майданчики, балкони зруйновані, сходові марші.
В червні, за словами Ольги Скирди, роботи по проєкту завершать. Тут залишилося поставити вікна і двері на перехідних майданчиках та вхідні двері у постраждалих квартирах. Оздоблювальні роботи не входять в вартість проєкту.
Ничего никто не обещает. Вот замазали дырочку, поставили окна, те, которые посчитали нужным сами, а дальше все. Вот я не могу понять, когда мне скажут, что я могу здесь уже жить.
Конструктив завершується. Що робити з внутрішнім ремонтом, питання поки що не вирішене. Але як будемо щось думати, яким чином можна це буде вирішити.
Ольга Онищенко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.
Автоматизовану систему оповіщення, яка у разі тривоги відкриватиме двері в укриттях і бомбосховищах, тестують студенти та викладачі Національного університету Чернігівська політехніка. Як розповів Суспільному кандидат технічних наук Анатолій Ревко, розробку системи почали рік тому для потреб вишу. А додати функцію відчинення дверей вирішили після подій у Києві, де 1 червня загинули троє людей, які не змогли потрапити в зачинене бомбосховище. Як працює ця система, дивіться в нашому сюжеті.
Підключаємо, відповідно, сюди. От, ну і зараз система працює.
Блок живлення, індикатори роботи та основний модуль. Кандидат технічних наук Анатолій Ревко тримає у руках експериментальну модель нової системи оповіщення, яку він створив разом із студентами своєї кафедри.
Але поки нема модуля для... Воно показує, що у нас є живлення, жовтенький світлодіод світиться, то воно видно. Але поки нема модуля для з'єднання з Wi-Fi, решта світлодіодів не працює. Але воно працює в ручному режимі, у нас є кнопочки для ручного режиму, і можемо подати сигнал повітряної тривоги.
Розробку цієї системи у виші обговорювали з минулого року, після початку повномасштабного вторгнення Росії.
У нас тут в університеті використовується ще стара радянська система оповіщення із ручним керуванням. Черговий при настанні повітряної тривоги натискає на кнопочку і звучить відповідно сирена в коридорах, що не дуже зручно, не завжди вчасно можна подати цю сирену. Може не спрацювати безпосередньо там, наприклад, на телефоні оповіщення самого чергової.
Працювати над новим пристроєм взялися як студенти університету, так і викладачі кафедри електроніки. Нині робота над дослідним зразком добігає кінця. Нещодавно тут додали і нову функцію.
Коли ми її робили, ми не задумувалися над автоматичним відкриванням дверей. А от у зв'язку з тим, що виникла така ситуація в Києві, що не були закриті бомбосховища, ми вирішили ще її вдосконалити і додати сюди модуль автоматичного відкривання дверей по сигналам тривоги.
Подібні модулі можна вмонтувати на будь-які двері, каже Анатолій Ревко. Головне, щоб був встановлений електронний чи магнітний замок.
Достатньо встановити на двері електронний замок, і ця система паралельно з оповіщенням про повітряну тривогу буде автоматично відкривати двері бомбосховища. Це значно підвищує шанс встигнути туди, тому що фактично затримка всієї системи десь одиниці секунд від офіційного оголошення тривоги, і коли прийде сюди сигнал, і вона спрацює там 2-3 секунди. І таким чином у нас автоматично відкриваються двері, і люди, які почули сигнал тривоги, тут же зразу можуть зайти в це бомбосховище.
По завершенню тривоги система автоматично відчиняє, а потім зачиняє двері бомбосховища. Також механізм влаштований таким чином, аби двері завжди можна було відчинити зсередини. Анатолій Ревко каже, що вони планують встановити подібні системи у всіх бомбосховищах університету.
Керівництвом університету поставлена задача, у нас 12 корпусів, треба зробити буде 12 таких систем. Це зараз Перша пілотна версія такої системи, ми буквально ще тиждень, вона вже, думаю, запрацює в нормальному повноцінному режимі.
Система під'єднана до серверу та працює через Wi-Fi з'єднання. На виготовлення одного такого пристрою потрібно від 1 до 2 днів.
Ця система, якщо тільки взяти одну платку без навісних елементів, десь по оцінкам буде десь близько 1000 гривень коштувати по собівартості елементів. Один модуль без зовнішніх елементів, без замків, там, без акумуляторів додаткових. Тобто, ну, така доволі таки, я думаю, прийнятна ціна.
Анатолій Ривко каже, в майбутньому у закладі планують знайти спонсорів та налагодити виробництво подібних систем у Чернігові і встановлювати їх і у інших містах України. Олександра Мілашевська, Дмитро Фальчевський, Олександр Сидько. Новини Суспільне Чернігів.
У Чернігові почали прибирання на пляжі «Золотий берег», який цього року пішов під воду через повінь. Офіційно ж відкривати купальний сезон не будуть, повідомив Суспільному директор КП «Паркування та ринок» Микола Гоголь. 7 червня міські комунальні служби розпочали роботи з прибирання сміття та мулу з території єдиного в Чернігові офіційного міського пляжу. До середини травня місце відпочинку було частково затоплене. За більше ніж місяць у волозі частина об'єктів зазнала пошкоджень, говорить Микола Гоголь.
Вода змила практично весь пісок, який був завезений, кварцевий пісок, чистий, біленький. Зараз буде проводитись управлінням ЖКХ буде проводитися тендер на закупівлю і на завоз, і на розрівняння піску. Дуже багато мулу, дуже багато пропало у нас дерев, це маю на увазі, це туї, більше 70 штук.
Як сказав Микола Гоголь, тільки за ранок першого дня прибирання комунальники вивезли 30 причепів сміття та мулу з території пляжу. Дно річки мають обстежити водолази, але наразі це питання відкладено, говорить директор, бо водолази обласної служби вирушили до Херсонської області.
Офіційного відкриття пляжного сезону не буде. В зв'язку з тим, що зараз у нас іде війна, тому скоріш на все не буде.
Поки комунальники проводять прибирання берегової лінії, чернігівці вже відпочивають на пляжі «Золотий берег».
Ну так что ж не дослідно, я далеко не плаваю, я здесь близко, возле берега. Так.
Я дуже далеко не відходжу від берега, тому все гаразд.
Зараз ще для мене вода холодна.
А так би, в принципі...
Я далеко не запливаю.
На сьогодні у мене все. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.